Слава Україні і слава Зе Ес У! В ефірі телеканалу Рівне один. Мене звати Ілля Томашевський і ви дивитеся програму «На часі». Сьогодні говоримо на наступну тему – фізична безпека об'єктів та осіб, які гарантії надає поліція охорони. До нашої студії завітали наступні гості. Це заступник начальника управління поліції охорони в Рівненській області, начальник відділу фізичної охорони підполковник поліції Павло Хлопак
Доброго дня, пане Ілля.
та старший інспектор з особливих доручень відділу фізичної охорони управління поліції охорони в Рівненській області, майор поліції Ірина Павлюк. Вітаю, пані.
Доброго дня.
Отож, пропоную одразу розпочати і розпочати із такого більш загального, що загалом входить в обов'язки поліції охорони е, як структурного підрозділу Національної поліції України. Прошу, пане Павло, я думаю.
Так, будь ласка. Поліція охорони – це озброєний орган виконавчої влади, який входить до структури Національної поліції України та надає повний спектр охоронних послуг згідно за договорами. Відповідно, це і реагування нарядів поліції на, на спрацювання, які надійшли по спецлінії сто два, це і реагування на сигнали тривога, охоронної сигналізації, це захист майна, захист життя, власності, здоров'я людей та об'єктів, ввірених нам згідно договорів.
І ці самі послуги надає ваш структурний підрозділ, правильно я розумію?
Так точно.
Які саме послуги з фізичної охорони надає ваша установа?
Ну, в першу чергу, це забезпечення особистої безпеки громадян тілоохоронцем. Ось, наступне – це забезпечення публічної безпеки та порядку під час масових заходів. Це охорона майна будь-якої форми власності, чи то приватної, державної, чи то комунальної. Відповідно, це контроль, забезпечення контролю доступу на охоронюваних об'єктах та, звичайно, контроль за несенням служби безпосередньо персоналом поліції охорони.
Список чималий, пані Ірино. Хотілося б зупинитися детальніше на охороні державних об'єктів. Розкажіть, будь ласка, які саме це об'єкти?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що регламентує державні установи, які ми охороняємо, це передбачені постановами Кабінету міністрів України, здебільшого, саме перелік категорій. Як приклад можу назвати, що в нас під охороною перебуває ряд таких об'єктів, тобто це можуть бути об'єкти, де розміщені органи державної влади. На сьогоднішній день, щоб не конкретизувати, це близько одинадцяти об'єктів, де у нас розміщена фізична охорона, також об'єкти банківські установи, також це об'єкти медичні заклади. Здебільшого це державні установи, на послуги охорони яких може виділятися оплата з державного бюджету.
А які основні обов'язки має персонал на таких об'єктах?
На, на таких об'єктах персонал в першу чергу відповідає за охорону фізичного об'єкту, також може відповідати за публічну безпеку і порядок на території даного об'єкту, також за прилеглу територію. І, в принципі, як варіант, може також відповідати за затримання, якщо на територію об'єкта хтось проник, може відповідати за затримання особи. От, як, наприклад, ми можемо на відео показати, як це відбувається.
А як взагалі відрізняється процес, алгоритм затримки злочинця, якщо він проникнув в ту чи іншу установу? Чи не відрізняється алгоритм?
Ну, алгоритм здебільшого йде звичайний. Тобто спочатку, якщо охоронник, точніше, працівник охорони, це може бути як вільно найманий охоронник, так і працівник поліції, на об'єкті замітив сторонню особу, яка, наприклад, для прикладу, намагається заволодіти певним майном, яке належить підприємству, чи установі, чи організації. Він намагається його затримати. Якщо ж в такій ситуації охоронець, працівник охорони бачить, що не, не, не може вжити певних заходів, натискає кнопку тривожного сповіщення. Для підсилення до працівника охорони приїжджає наряд реагування швидкого. Здебільшого наряди наші реагують в найкоротший термін, тобто це може бути три-п'ять хвилин, дотримуючись правил дорожнього руху. І вже для підсилення тоді намагаються затримати злочинця. Якщо ж перевіряють особу, оглядають, здійснюють поверхневий огляд особи, потім здійснюють, на, якщо особи виявляють заборонені предмети або речі, наприклад, це речовини певні якісь невідомого характеру або предмети схожі на вибухівку, заборонені предмети, тоді вже в такій ситуації викликається слідчо-оперативна група. Наш наряд реагування забезпечує охорону місця події, а охоронник, який безпосередньо викликав наряд і все, далі повертається до своїх функціональних обов'язків, тобто забезпечення пропускного режиму, охорона даного ввіреного об'єкту і охорона території, якщо це охорона об'єкту, який має закриту територію, власне, ну, закриту територію, скажімо так.
Так впевнено розповідаєте, я впевнений, що у вас є дуже багато прикладів з власного життя, як вдалося запобігти якимось посяганням на певні об'єкти. Пане Павло, можете розповісти якісь певні приклади?
З деякими, так, пане Ілля, з деякими з них можемо поділитися. З таких останніх це проникнення невідомої особи на об'єкт, який відноситься до критичної інфраструктури міста. Ось наш охоронник помітив таке проникнення, виявив цю особу, натиснув кнопку тривожного сповіщення та вчинив заходів щодо затримання даної особи. Відповідно, Дана особа була передана органам правопорядку для з'ясування обставин, чого він перебував на території, підкреслюю, об'єкта, які відносяться до життєзабезпечення міста, відповідно. І з інших випадків це виявлення предмету, який схожий на вибухівку в закладах освіти. І ще один – це затримання особи в стані алкогольного сп'яніння, який теж намагався проникнути в заклад освіти, погрожував там персоналу закладу. Відповідно, поліцейський зреагував, провів затримання, викликав допоміжні сили. Дана особа була затримана і до даної особи були застосовані заходи адміністративного характеру.
Ось ви згадали про заклади освіти, вже незабаром розпочнеться перше вересня, новий навчальний рік. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, які обов'язки в управління поліції охорони якраз в закладах загальної середньої освіти?
Дякую. Ми в першу чергу здійснюємо охорону закладів загальної середньої освіти. Основним завданням це є забезпечення публічної безпеки і порядку на території закладу. Основна увага звертається на безпекові заходи стосовно учнів, стосовно працівників, тобто вчителів, ну і інших працівників. А також є ряд обов'язків, які передбачає поліція охорони. Це тобто забезпечення порядку, забезпечення супроводження дітей під час повітряної тривоги до сховища. Якщо це заклад не нічна охорона або цілодобова, то ми здійснюємо пропускний режим. Тобто пропускний режим забезпечує охоронник, щоб в навчальний заклад не зайшли посторонні особи. А саме основний спектр також приділяється стосовно проведення тематичних уроків. Проводимо тематичні уроки, проводимо ігри, квести для діток, щоб їм було цікаво, для того, щоб навчити їх правил якихось безпеки, не тільки в шкільному житті, а також і в позашкільному житті, щоб, щоб дітки знали про заходи безпеки і що потрібно робити в певній чи іншій ситуації. Бо здебільшого найкраще дітям заходить ця інформація в ігровій формі.
А які превентивні заходи здійснюють правоохоронці для того, щоб попередити правопорушення здобувачами освіти щодо них?
Ну, це насамперед поява особисто працівника поліції охорони на території або безпосередньо в приміщенні закладу освіти. І от це є вже певним профілактичним прикладом. Наступне – це допомога в першу чергу учасникам освітнього процесу, це як дітям, так і персоналу школи, вчителям, дирекції закладу. Ось, всі ми знаємо, що є в кожній школі якісь проблемні місця. Ось, поява там працівника поліції, відповідно, таке, таке місце поганим бути вже перестає. Це і зменшення випадків куріння електронок, так званих електронних сигарет. От. Це і зменшення у відсотковому плані поганої поведінки в закладі, тобто це може бути там бійка, хуліганські дії будь-які. От. Це так само може бути зменшення пошкодження там, навмисно чи ненавмисно майна закладу, відповідно. І це участь, звичайно, працівника поліції охорони в самому навчальному процесі. Що мається на увазі? Тобто працівник поліції за проханням, знову ж таки, дирекції закладу приходить на, скажімо так, міні-лекцію на, до, до учнів, от, і де роз'яснює їм, це може бути і від е, <clears throat> шкідливого паління, вживання алкоголю, вживання наркотичних засобів, це може бути роз'яснення правил дорожнього руху. Взагалі, ну, будь-що, що, що, що цікавить дитину на сьогоднішній день, да, наш працівник може провести таку бесіду, відповісти на всі їхні питання.
Тем вистачає, насправді.
Він чує, ще раз кажу, не тільки дирекцію закладу чи вчителів, а й безпосередньо учнів, всіх дітей цієї школи.
От під час війни ми ще більш особливо почали приділяти увагу безпеці власній, і е, хотілося б запитати, чи є у вас ресурс, е, щоб збільшувати охорону у навчальних закладах, можливо, в інших регіонах, е, мається в районах, в містах, селах?
На сьогоднішній день управління поліції охорони забезпечує, ми не, не, у нас не було жодної відмови. Всі навчальні заклади, які хотіли отримати такі безпекові заходи, з нашої сторони були забезпечені особовим складом у повному обсязі, який пройшов відповідну підготовку на базі Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони, отримав відповідне свідоцтво, ось, і має вузьку спеціалізацію щодо забезпечення безпекових заходів в загальноосвітніх закладах освіти.
От про підготовку ми поговоримо ще трошки пізніше більше, а от я хотів би запитати в пані Ірини про структурний підрозділ якраз «Титан».
Так. Титан – це є ще одна відокремлена така ланка нашої діяльності, це окремий спеціалізований підрозділ. Там хлопці пройшли відповідну спеціальну підготовку, Послуги надаються в такому напрямку, як фізична безпека, тобто тілоохоронці, супроводження валютних цінностей, тобто якщо звертається замовник щодо супроводу, супроводження вантажу, також охорона може бути і майна, охорона заходів, масових заходів. Звертається увага, це можуть футбольні матчі, певні якісь спікерські засідання, сесії, це можуть бути якісь концертні програми, які теж потребують охорони за укладеним договором для безпеки. Здебільшого при укладенні такого договору люди звертає замовник увагу на перевірку осіб за допомогою металошукача, чи немає заборонених предметів, які дана особа може внести, пронести на територію даного заходу.
Тобто такі події, які можуть нести особливу небезпеку, якраз таку масову небезпеку.
Так, де збирається де відбувається скупчення людей, і щоб не було надзвичайної якоїсь ситуації, спричиненої пронесенням заборонених речей до даного закладу чи об'єкту, чи це навіть якщо це на вулиці.
Пане Павло, от ви говорили про підготовку. Хочеться е, зачепити цю тему. Яка площина компетенції працівників? Е, ви сказали, що вони проходять певну підготовку навчання в Вінниці. Е, спеціальна підготовка є якась ще додаткова?
Насамперед, така підготовка в себе включає як теоретичний, так і практичний курс. Сюди відноситься і правова основа, сюди відноситься тактична підготовка, сюди відноситься спеціальна підготовка. Далі йде тактична медицина. Відповідно, під час проходження цього навчання здобувачі під час, після складання іспитів отримують відповідне свідоцтво, яке дозволяє їм безпосередньо виконувати свої функціональні обов'язки в даному напрямку.
От на початку нашої розмови розповідали дуже великий перелік, яких послуг ви надаєте. Пані Ірино, хотілося б детальніше почути про охорону фізичних осіб. Розкажіть, будь ласка, більше про це.
Так, охорона фізичних осіб здебільшого зараз є досить широко популярною, тому що в першу чергу в теперішній час люди переживають за свою безпеку. Це може бути укладення договору під час, наприклад, підписання якихось документів, або коли особа приїжджає в місто, яка не орієнтується, укладають, укладають договір стосовно супроводження даної особи. Для того, щоб супроводження особи підходиться ретельно, ми укладаємо, розробляємо маршрут людини від точки А до точки Б, обговорюємо алгоритм дій. І тут всі питання обговорюються. Особа може звернутися, це може бути як і на автомобілі замовника, якщо є такі замовники, які хочуть лише на власному автомобілі забезпечити безпеку з власним водієм. Це теж можна побачити на відео.
Е, Також може бути на службовому автомобілі. Надають перевагу теж, коли бачать поліцейський автомобіль, він обладнаний маячками, так само екіпірований повністю наряд, який складається з двох чоловік, які здійснюють супроводження.
Багато людей зараз, які е, хочуть мати власного тілоохоронця.
Ну, є. Ну, ви ж розумієте, послуги надаються за укладеним договором, тому людина має бути до цього підготовлена, знати умови після укладення договору, пройти перевірку, тому що, в принципі, перед укладанням договору особа перевіряється на притягнення, можливо, до кримінальної якоїсь відповідальності, чи вона в базах інформаційного порталу не йде як, ну, злочинець, не має ніяких там кримінальних чи адміністративних правопорушень, штрафів і все інше. Тобто договір укладається з людиною, яка пройшла перевірку, яка зібрала повний пакет документів.
Перевірка – це єдиний компонент, який потрібно зробити для того, аби замовити тілоохоронця. Чи як процедура взагалі відбувається?
Процедура взагалі, якщо людина має на меті укласти договір, точніше звернутися до нас, у нас є загальний номер дев'ять вісім дев'ять дев'ять, можна зателефонувати, це на кол-центр. Там нададуть, в принципі, це може бути, якщо це з іншої області, тоді скоординують в область, яку не, в якій необхідно здійснювати заходи, тому що, в принципі, людина, яка має на меті укласти договір, ми здебільшого якби в практиці дотримуємося того, що укладається договір в тій області, в якій надаються послуги. Тобто, якщо особа звернулася і каже, що хочу в Києві, щоб супроводжували, здебільшого ми розділяємо і працівники УПО Київської області там надають послуги чи міста Києва, чи, ну, в залежності від розташування. Також можна звернутися за юридичною адресою. Наприклад, до нас це на Степана Бандери п'ятдесят вісім, де підійти в чергову частину, там черговий надасть, скоординує з працівником, людина отримає відповідну консультацію, відповідні роз'яснення.
А от чому люди обирають охорону поліції?
Поліція охорони, ще раз повторюсь, це озброєний орган. Відповідно, це вогнепальна зброя, автоматична зброя. Це персонал, який пройшов відповідно фахове навчання. Він забезпечений в першу чергу засобами індивідуального захисту та активної оборони. Він забезпечений найкращими зразками транспорту. Ось він забезпечений засобами зв'язку. Це теж, до речі, все, що має останні аналоги і показало себе найкраще, ми використовуємо. Це засоби відеофіксації.
або бодікамери, або відеореєстратори на триста шістдесят. От. Це різні технічні засоби, перелік яких обговорюється індивідуально з кожним замовником відповідно послуг. Ну і, звичайно, це та репутація, яка вже десятиліттями ми стараємось її тільки покращувати.
От згадувалося, що ви також здійснюєте безпекові заходи щодо охорони об'єктів критичної інфраструктури. Розкажіть, будь ласка, пані Ірино, якими нормативними документами регламентуються ці процеси, ну і що вони передбачають загалом?
Так, охороняємо об'єкти критичної інфраструктури. В першу чергу регламентують охорону і взагалі діяльність Закон України про критичну інфраструктуру. Також ряд постанов Кабінету міністрів, наприклад, така як одинадцять нуль дев'ять, дев'ятсот сімдесят п'ята постанова, різні документи, нормативні акти, також методичні рекомендації щодо охорони, щодо охорони об'єктів критичної інфраструктури. Зараз теж широкий спектр зараз об'єкти внесені до реєстру, паспортизація даних об'єктів під час дії військового стану. Що в них здебільшого описується? Описується загальна характеристика критичності, також особливості безпекових заходів, як необхідно захистити дані об'єкти критичності. Також перераховано перелік, категорійність об'єктів, можна сказати, в дев'ятсот сімдесят п'ятій постанові перелічено категорійність об'єктів критичної інфраструктури, які підлягають охороні на договірних засадах поліції охорони.
Є якась особлива підготовка до об'єктів критичної інфраструктури? Якщо є, то що вона себе включає?
Так, усі працівники, які задіяні до несення служби на об'єктах критичної інфраструктури, немає значення, чи це цивільні працівники, тобто воєнізована охорона, це охоронники першого, третього розряду, і поліцейські, всі вони проходять спеціальну підготовку. Кваліфікація охорона об'єктів критичної інфраструктури. Спочатку вивчається теоретичний курс, потім на практичному курсі відпрацьовують ввідні завдання на об'єктах з різними такими цікавими завданнями стосовно навіть з використанням безпілотно-літальних апаратів. Також фізична підготовка на високому рівні і, в свою чергу, теж вагоме місце займає відпрацювання нормативних справ, вправ з вогневої підготовки. Теж усі працівники, в принципі, здійснюють заходи охорони критичних об'єктів зі зброєю, в залежності від того, чи це автоматична, чи власна табельна вогнепальна зброя. Проходять навчання і варто теж зазначити, після складання складають іспити і отримують свідоцтво з кваліфікацією пройденою охорони об'єктів критичної інфраструктури.
А чи правильно, що поліція охорони, спорядження поліцейської охорони відповідає належності, яка затверджена взагалі нормативом для працівників національної поліції?
Так, на сьогоднішній день персонал поліції охорони, починаючи від поліцейського жетону і однострою, і закінчуючи засобами індивідуального захисту або засобами активної оборони, засобами зв'язку належним чином забезпечений. От, даний перелік важливий для виконання своїх і для ефективного виконання своїх безпосередньо професійних обов'язків.
Ну і, мабуть, найцікавіше, одне з найцікавіших питань – це те, що які переваги фізичної охорони від поліції, охорони приватних охоронних фірм.
На сьогоднішній день поліція охорони зарекомендувала себе і є, в принципі, еталоном забезпечення безпеки в даній сфері. Ось, в першу чергу це дозвіл на зброю. Звичайно, що це забезпечення самими новітніми засобами, як технічними, так і, кажу, засобами зв'язку або спеціальними засобами, автомобілями, спеціальним транспортом. В першу чергу персонал поліції охорони постійно самовдосконалюється, проходять навчання, проходять тренінги по своїм спеціальностям. Ось, відповідно, ми діємо в системі єдиної дислокації з Головним управлінням Національної поліції. От. І, звичайно, що на будь-який виклик, що стосується охорони там, безпеки, здоров'я чи майна, чи життя людей, прибуває наряд поліції на сьогоднішній день, тобто ми.
Панове, я вам дуже дякую за цю цікаву і корисну розмову. Це була програма «На часі». Побачимося на Рівне один.